Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 6 травня, субота 2023 року. Показую плантацію малини, яку ми садили під сніг пізно-пізно восени. Практично це було вже майже зима. Бачите, у нас рядочків біля 10, вірніше 9 рядків. Зробили таку примітивну шпалеру, закопали стовпчики, набурили буром ямки. Тут нехитра система, бачите, пластинка 1,5 мм жесть і на гаєчки. Тут рейка, просверлений отвір і 1,8 дріт. Отак виглядає малина Пшехиба, яку ми садили під сніг. Ну, приживаємось, принаймні то, що я бачу, десь відсотків 90. Є окремі такі рослинки, які відносно слабо, але більшість виглядає непогано, як на мене. Бачите, навіть де-не-де видно бутончики, тобто навіть можна буде якусь ягодку скуштувати. От, Глен Ємпл виглядає не так шикарно. Він тільки-тільки починає розпускатися і на вигляд він значно слабший, ніж Пшехиба. Вона у нас і раніше розпустилась і має вигляд. Бачите, трошки червонясті листки, були холодні ночі і фосфор погано рухається при такій погоді. Так, нагадаю, що ми робили. Сфрезували смугу оцю, кинули капельку і оце зараз налаштовуємо краплинне зрошення. Перший пробний полив. Нас там трошки прорвало. Один старт-коннектор зараз розкопаємо. От. З фунгіцидів дали тільки один раз мідь, мідян екстра на Пшехибі. 30 мл на 10 літрів. Глен Ємпл не кропили взагалі. От. Планую дати підживлення з краплинним зрошенням, потім ще разок накриємо фунгіцидами і, в принципі, все. Буду тримати вас в курсі. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk з Барського району Вінницької області. Всім мира, добра. Дякую, що дивитесь мій канал. Ставте лайки, вподобайки. Будемо спілкуватися далі. Всього вам доброго, до побачення.